Вітаю! Продовжуємо з вами заняття стосовно нерівності в Н М Т. Дякую, хто дивиться попереднє відео. Посилання буде в описі до цього відео. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, ставите вподобайки, ставите, відмічаєте колокольчик, щоб не пропустити наступні відео. А сьогодні ми розбираємо дробово-раціональні нерівності. Тому доєднуємося і починаємо з найлегшого.
Першу нерівність, яку я пропоную розглянути, це нерівність, яка містить дріб, і він, відповідно, менше за нуль або може бути більше за нуль. Основною властивістю того, як розв'язувати дробово-раціональні нерівності, полягає в тому, що ми знаходимо нулі чисельника та знаменника, і потім методом інтервала знаходимо відповідні проміжки нашого розв'язку. Якщо дивитися на наше, на нашу нерівність, то у нас в чисельнику немає змінної і стоїть додатнє число, тобто на знак нерівності воно не буде впливати. Нам достатньо знайти нуль нашого знаменника і відмітити методом інтервалу. Тобто ми собі записуємо, що наш знаменник не дорівнює нулю, тому що це область допустимих значення дробу, тому що на нуль ділити не можна. Відповідно, х не може дорівнювати п'яти, але ця п'ятірка розбиває нашу числову вісь на два проміжки, де у нас є значення цього виразу додатнє і значення цього виразу від'ємне. Можна розв'язувати і знаходити знаки цих інтервалів двома способами. Я, за, я, як завжди, за найлегше. Якщо ми бачимо, що в нашому виразі стоїть додатній х, тобто найвищий степень х додатній і в чисельнику, і в знаменнику, то крайній правий інтервал буде додатній. Далі знаки чергуються. Знаки не чергуються тоді, коли у нас число, корінь нашого виразу, повторюється парну кількість разів. Про це я буду сьогодні говорити пізніше. Так ось наша п'ятірка розбила. Відповідно до знаку нашої нерівності, яке полягає менше нуля, ми обираємо проміжок від мінус нескінченності до нашої п'ятірки, тобто варіант А. Наступний приклад. І вже бачимо не просто дріб, а з двох боків у нас знаходиться дріб. Але тут дуже просто, оскільки у нас чисельники цих двох дробів однакові. Тому нам достатньо записати все в одну сторону. Коли ми переносимо з сторони в сторону, не забуваємо, міняємо знак перед нашим виразом.
Тепер ми під одну дробову риску підносимо, тому що знаменник у нас повністю однаковий, і записуємо вираз чисельника три ікс відняти сім менше за нуль. Тепер це той випадок, коли ми знаходимо нуль чисельника і нуль знаменника. Але говоримо, що у нас знаменник не дорівнює нулю. Тим самим ми враховуємо, що точка завжди буде виколота, навіть не впливаючи на те, що знак нерівності буде, наприклад, не строгий. Розв'язуючи паралельно і перше, і друге, ми отримуємо, що в першому у нас буде три ікс дорівнює сім, і звідси х дорівнює сім третіх, а знаменник не дорівнює мінус одиничка. Всі наші точки ми відмічаємо на прямій в правильному порядку, тобто мінус один і сім третіх. Вони будуть не закрашені, тому що знак строгий. Знов-таки, дивлячись на наш вираз, бачимо ікси і в чисельнику, і в знаменнику додатні, крайній правий плюс. Кожне число повторюється рівно один раз, тому знаки чергуються. І, відповідно до нашого знаку нерівності, ми обираємо проміжок менше нуля, тобто де знак мінус, від мінус одного до сім третіх. Варіант А. В наступному прикладі у нас вже, по-перше, є два дроби, по-друге, ці дроби мають різні знаменники, і по-третє, нам у відповідь треба записати суму всіх цілих розв'язків. Приступимо. Коли ми, записуючи, аналізуємо наш приклад, то нам треба знайти спільний знаменник. В таких випадках ми бачимо, що повністю ось цей вираз і цей вираз, вони різні. Тому для спільного знаменника ми беремо добуток цих виразів х помножити на х мінус два. Але ми бачимо, що і з, з крайнього правого, правої сторони у нас взагалі немає знаменника, тобто тут знаменник одиничка. І до нього ми теж будемо зараз знаходити спільний і розставляти додаткові множники. Тепер, оскільки ми зібрали наш спільний знаменник, ми розписуємо до кожного числа, до кожного дробового виразу наш додатковий множник. І тут ми дивимося тільки на знаменники. Якщо порівнювати цей знаменник і цей знаменник, то у нас не вистачає тут помножити на х. Якщо другий дріб дивитися, то у нас не вистачає х відняти два. І якщо дивитися третє число, то тут взагалі один в знаменнику, тому у нас додатковий множник піде повністю цей вираз.
Тепер ми записуємо в чисельник, множачи наш додатковий множник на наш чисельник. Х на три – три ікс, додати х на чотири – чотири ікс. Увага, стоїть мінус два, тому ми ставимо знак мінус. два помножити на чотири – вісім. Більше або дорівнює. Тут у нас поки що ми перемножуємо х квадрат відняти два ікс і той же самий наш знаменник, який ми говорили в першому дробі. Тепер ми переносимо все в одну сторону, щоб справа був нуль. Це запишеться три ікс додати чотири ікс відняти вісім. Одразу під одну дробову риску, коли ми ці переносимо, ми будемо міняти. Тобто мінус х квадрат і додати два ікс. Наш знаменник повністю х, х відняти два більше або дорівнює нуль. Далі нам прийдеться привести подібні доданки в чисельнику. І розставляємо в правильному порядку, тобто ми бачимо, що тут буде квадратний тричлен. На першому місці ми ставимо мінус х квадрат, три ікс додати чотири ікс – сім ікс, додати дев'ять, ой, додати два буде дев'ять ікс, і залишається мінус вісім. Х, х відняти два більше або дорівнює нуля. І далі, начебто, ми можемо знову розписати чисельник дорівнює, знаменник не дорівнює, знайти нулі наших чисельника та знаменника, відмітити, розставити інтервали і так далі. Але, наголошую, звертаю увагу, рекомендую міняти знак, який стоїть перед х квадратом, на протилежний, щоб наша найвища степень була додатня. Для цього ми і ліву, і праву частину множимо, домножуємо на мінус один і тим самим пригадуємо властивість, коли ми множимо або ділимо нерівність на від'ємне число, знак нерівності теж міняється. І тоді у нас буде х квадрат відняти дев'ять ікс додати вісім, а знаменник ми не міняємо. Якщо ми домножуємо на число, це означає, ми домножимо або, якщо нам потрібно, чисельник, або, якщо нам потрібно, знаменник. І, відповідно, знак вже протилежний. Далі нам потрібно розв'язати.
Ми прирівнюємо наш чисельник до нуля, знаменник кажемо, що не дорівнює нулю. За Вієта ми можемо знайти нулі нашого чисельника. Сума повинна дорівнювати дев'яти, добуток восьми. Звичайно, відповідь – це елементарна вісім і один. Якщо вам прийшло на думку чотири і два, да, можна, але не в цьому випадку, тому що чотири плюс два не дасть дев'ять. А якщо ми перевіряємо вісім додати один, це буде дев'ять, тому це наш випадок. Коли ми розв'язуємо наш знаменник, то добуток дорівнює нулю, в нашому випадку не дорівнює, тоді і тільки тоді, коли або перший множник, або другий множник дорівнюють нулю. В нашому випадку не забуваємо перекреслювати, в знаменнику не може бути нуля, ми ці значення будемо виключати. І, відповідно, вже маємо, що х у нас не нуль і не два. Якщо подивитися на знайдені нам ікси, я їх відмічаю галочками, у нас жоден з них не повторюється, тому, відмічаючи на числовій прямій в правильному порядку наші точки, ми е, розуміємо, що знаки в інтервалах будуть чергуватися. нуль, один, два, вісім. Далі дивимося на наш дріб. І чисельник, і знаменник найвищий степінь має додатній, крайній правий плюс. Далі знаки чергуються. І ви далі ще можете сказати, що у нас знак не строгий, повинні точки бути закрашені. Абсолютно точно, але тільки ті, які знаходяться в чисельнику, тобто наші ікси вісім і один. Тому ми їх закрашимо, вони обнуляють наш чисельник, а відповідно і весь дріб. До нашого знаку повертаємося, це потрібно знайти менше, тобто це два проміжки. Х належить від нуля не включно до одного і від двох не включно до восьми квадратна дужка. Якщо повернутися і перечитати, а це обов'язкова умова, обов'язково читати перед тим, як дати відповідь у бланк або на комп'ютері, то ми читаємо суму всіх цілих розв'язків.
Ми з наших проміжків повинні вибрати всі цілі числа. Не забуваємо, цілі числа – це додатні, від'ємні і нуль. Якщо дивитися, то тут буде обов'язково один, тому що дужка включена, ми її забираємо з собою. Далі два ми не беремо, тому що два кругла дужка. Ідемо далі три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Якщо це сума, треба додати, поставити знак плюс. І, відповідно, порахувати. Остаточна відповідь тридцять чотири. Тобто сума цілих розв'язків нашої нерівності буде тридцять чотири. Наступний приклад. З кожним разом ми розглядаємо все більш і більш складні вирази і нерівності, і, відповідно, додаються певні контрольні моменти. Що стосується даної нерівності, по-перше, у нас ми одразу бачимо, що в чисельнику і в знаменнику у нас знаходяться квадратні тричлени. Тобто потрібно їх розв'язати, знайти їх нулі. Тому почнемо поки що ми запишемо чисельник дорівнює нулю, знаменник не дорівнює нулю, тим самим ми знаходимо наші нулі. Далі бачимо, що і, і чисельник, і знаменник зведені квадратні рівняння, які можемо розв'язати за теоремою Вієта. ікс один, ікс два буде дорівнювати мінус одинадцяти, не забувайте про протилежний знак, і ікс один помножити на ікс два буде дорівнювати тридцяти. Так само ми запишемо одразу Вієта. Тут вже будемо використовувати ікс три і ікс чотири, тому що один, два вже зайняті, а це вже ж інші значення. Тобто сума дорівнює мінус трьом, добуток дорівнює мінус десяти. Тепер, але оскільки ми знак перекреслюємо, тому і тут ми будемо виключати ці значення. Тепер метод підбору дії. Таблицю множення пригадали, це буде п'ять і шість. Але ще додаткова умова працює там, де мінус одинадцять. Як з п'яти до шести в сумі буде мінус одинадцять? Дуже просто, коли ми поставимо знак мінус перед п'яти і знак мінус перед шести. При множенні мінус на мінус нам дає плюс, а при додаванні знак мінус зберігається і буде мінус одинадцять. Переходимо сюди і знов підбираємо, які два числа, поки що не дивимося на знак, при множенні дають десять.
Правильно, ви кажете п'ять і два. Тепер у нас стоїть мінус три. Як через суму двох чисел знайти мінус три? Звичайно, це буде мінус п'ять, додати два, це і буде мінус три. Перевірка помноження, мінус п'ять помножити на два, це буде мінус десять. Все працює, все гаразд. І ось тут той контрольний момент, про який я говорила, що у нас точка мінус п'ять повторюється двічі. Це означає, що коли ми зараз будемо розбивати інтервали, то, проходячи через цю точку, знаки в інтервалах чергуватися не будуть. Парна кількість разів. Відмічаємо. Точки будуть всі виколоті, тому що знак строгий. Перша точка мінус шість, потім мінус п'ять і рекомендація, щоб не забути, що не буде мінятися знак, ставте галочку, яка вам буде символізувати те, що знаки не чергуються. Далі відмічаємо точку два. Таким чином, крайній правий додатній, потім мінус, знов мінус і останній інтервал додатній. Виходячи з нашої нерівності, у нас стоїть знак менше, тобто ми повинні обрати там, де знак мінус. І обов'язково виключити точку мінус п'ять, тому що тут вона порожня, тобто це означає, не може бути мінус п'ять, тому що мінус п'ять знаходиться в знаменнику, а на нул ділити не можна. Х належить від мінус шести до мінус п'яти і від мінус п'яти до двох. Але, знов-таки, перечитуючи наше питання, у відповідь запишіть найменше ціле число, що задовольняє цю нерівність. Дивимося, яке ж тут буде найменше ціле число. Мінус шість не підходить, мінус п'ять не підходить. І найменше ціле число це буде мінус чотири. І це ми запишемо в бланк, і це ми запишемо в комп'ютерну програму. Наступний. Знов у нас дробова нерівність. І знов у нас новий контрольний момент. Якщо ми зараз будемо знаходити наші нулі чисельника та знаменника, то ми побачимо, що Знов певне число буде повторюватися декілька разів. Поки я пишу, у вас є час подумати, яке ж це число буде повторюватися парну кількість разів. Коли у нас є дві дужки дорівнює нулю, тобто кожна з них дорівнює нулю. Розв'язуючи, ми отримаємо, що х перше буде дорівнювати шести. Далі, якщо тут квадрат, це означає все одно оцей вираз х додати два повинен дорівнювати нулю. І начебто у нас виходить красиво х дорівнює мінус два. Але ми повинні розуміти, якщо це квадратний вираз, тобто тут буде обов'язково два значення. Вони будуть однакові, але їх буде два. Тому тут для нумерації ми пишемо два, три і для себе робимо галочку, що проходячи через цю точку, знаки в інтервалах не чергуються. І коли ми розв'язуємо знаменник, то х вже наш по рахунку четвертий не дорівнює трьом. Все, більше повторень немає. Ми готові відмітити на числовій прямій в правильному порядку наші точки. Звертайте увагу обов'язково, що число шість буде закрашене, знак не строгий. Число мінус два, по-перше, буде закрашене, а по-друге, буде з галочкою. Я вже казала, для чого вона. Розбиваємо наші інтервали, розставляємо, дивимося крайній правий плюс, мінус, плюс і знов плюс. Тобто, якщо ми ще на початку нашої нерівності, то ми розуміємо, що квадратний вираз х плюс два в квадраті не впливає на знак нерівності, тому що він буде завжди додатнє число. Але він впливає в випадку, коли дорівнює нулю, тому що у нас знак такий. Далі виписуємо наші всі е, проміжки, які задовольняють. Менше або дорівнює нулю. Менше – це знак мінус, тобто х належить від мінус трьох до шести включно. Але це той випадок, коли казали дорівнює нулю. Ось ця наша двієчка, вона обнуляє наш чисельник і, відповідно, вона заслуговує піти у відповідь. І коли ми маємо тільки одне число, ми беремо фігурну дужку. Ну, не можемо ми просто так взяти, записати два. Тому в математиці придумали це число вбрати в дужки, але в нашому випадку мінус два, вибачте. І таким чином ми прийшли до висновку, що у нас буде така відповідь. Звертайте на це увагу.
Знов таки наша дробова нерівність, дробово-раціональна нерівність, тому давайте подумаємо, що і як розв'язати. Ми бачимо, коли записуємо, ми одразу вже аналізуємо. Привчайте себе переписувати приклад, це приходить таке осознання того, що робити далі. І знов у нас алгоритм не міняється. Чисельник дорівнює нулю, знаменник не дорівнює. Теорема Вієта діє, ми сьогодні тільки на Вієта працюємо. Не забувайте, да, вона іноді не дуже е, хочеться для застосування, але вона дуже проста в плані швидкості. А у нас, ви знаєте, в Н М Т кожна хвилина, кожна секунда на рахунку. І так, сума дорівнює одному, добуток дорівнює мінус дванадцяти. Одразу підберемо наші числа, таблиця множення, як отримати дванадцять. В даному випадку ми повинні розуміти, що тут буде чотири і три, але вони в сумі повинні якось давати одиницю. Тому трійку ми беремо з мінусом. При множенні цей мінус теж з'являється, як і у нас. Тому буде чотири мінус три. Розв'язуємо нашу, наш знаменник. Знов-таки у нас е, вираз під квадратом теж ми дорівнюємо нулю. Знаходимо, що цей х буде дорівнювати мінус одному, але квадрат нам показує, що це тут буде два наших ікси, але однакові за значенням. Це нам потрібно для того, щоб потім використовувати правильно метод інтервалів. Далі ми розташовуємо наші числа мінус три, мінус один і чотири. Знак ви бачите, що не строгий, тому всі наші ті, що знаходяться в чисельнику, ми закрашуємо, тобто чотири і мінус три. І для себе робимо галочку, що коли проходимо через мінус один, знак інтервалів не міняється. Крайній правий плюс, потім мінус, мінус і плюс. Обираємо те, що нам потрібно. А нам потрібно менше або дорівнює нуль. Менше у нас іде від мінус трьох включно до мінус одного. Далі від мінус одного і до чотирьох включно. Мінус один ми перестрибнули, тому що він виколотий, він знаменник. Перечитуємо, що нам треба наприкінці у відповідь записати. Знайдіть кількість цілих розв'язків.
Спочатку треба виписати всі цілі розв'язки. В нашому випадку це мінус три, мінус два, мінус один ми не беремо, ми його перепригнули. Далі йде нуль, один, два, три і чотири. чотири теж включно. І далі просто порахувати. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тобто в бланк ми запишемо сім. Ось так ми з вами розв'язали всі підготовлені приклади стосовно дробово-раціональних нерівностей.
На нас далі чекає нерівності з модулем. Тому не забувайте підписуватися на мій канал, ставити вподобайки, відмічати колокольчиком, щоб не пропустити наступне відео. Дякую вам за підписку, дякую, що обираєте мене. Будемо навчатися разом. До зустрічі!